Ромка! Ром! Ромка! О! Давно ждеш? Чуєш, що ти трусишся? Давай роздівайся. Що чого роздіватися? Субсидію нам не дали, все, Рома. Уряд рішив, якщо нас з тобою по телевізору показують, то считай, ми зв'язди 1+1. А на самом деле хто зв'язди, хто просмотри собирає? Вони, депутати наші.
Это не я люблю наркотики, это наркотики любят меня.
Ну, у нас то грошей на такі препарати немає. Та і взагалі, ми з тобою ж проти наркотиків, да ж? Ми проти наркотиків. Ром, а ти що, з собою нічого стиратися не брав? Ти що, в одних трусах вже другий тиждень ходиш? Це трендець, нас ці тарифи доведуть з тобою. Ну та все. Ти як хочеш, а я буду залазити купатися.
Кстати, Рома, закаляння — це дуже така корисна вещь. Я тобі скажу, може, нам зимою навіть черевики не пригодяться. Чого? То що босі будемо з тобою ходити по снігу. Ну все. Ти як хочеш, а я буду. Та хороша, я бомбочкою з розгону валитиму.
Да, блядь, ситуація. Чуть шию не зламав, оце получилось, Ром. Що ж тепер робити? До весни не митим ходити чи що? Так в мене вже все тіло чухається. Ром, я помню, в нас городська баня була. Рішення, їдем купатися туди.
We back, baby. I told y'all we was coming back. Detroit.
Рушаємо. А де баня ділося? Де баня пропала? Йо, тут же ж така була баня. Сюди ж люди ходили купатись, очередь же аж сюди була, я думав, ти й зайняв. Тут же традиція була в людей.
Понимаете, у нас традиция. Каждый год 31 декабря мы с друзьями ходим в баню. Моемся. Ну, это давно повелось.
Оце ціни. Оце, звісно, купання. Ром, я не знаю, по-моєму, дешевше купатися водою з-під крана, чим тут. Так ще ж і не в поміщенні, на відкритому воздусі. Ну давай наберем на всякий случай, хоч літерко, попробуємо, яке воно. Може буде пахуче, як Крістіан Діор. Шеф, до повного! Так а де ж ділась баня?
Переїхала.
Ромчик, диви. Ром! Ром, іди сюди.
Отут вона. Я знайшов, ось.
Адрес прописаний, я вже договорився з хазяїном, він розтопив. Пішли, наконець-то викупаємось. Заходь. Ромчик, соблюдай техніку безопасности. Без шапки заходити не можна в парілку. Ти що, не міг мені про халат нагадати?
Поки Ромка рішив трошки погрітися, я вам коротенько розкажу про цю баню. Опишу одним словом. Це просто жара. Що? Трьома словами. Це просто жара. Гляньте, я тут за 2 хвилини спотів. Фу, ну як рисак на скачках, це точно, не менше. Треба остудитись. Як там вигрівається? Ром, та вставай, пішли. Вже треба далі розказувати. Що? Може, й вмер. Ром! Та ні, живий, вставай, <laughs> пішли. Щукаря! Ні, сальто, ні, провіреним способом. Рома, видно було, як парувало з мене. Я як супермен був, да? Оце називається релакс. Клас. А зараз я тебе поведу туди, раді чого ми сюди прийшли. Повертайся. Блаженство, як довго я про тебе мечтав. Ох. Ти ж мені в ночах снився. Ой, як тону. Ти що? Оце розслабився. Ром, виріжеш цей кадр, хорошо. От що я називаю, Рома, справжнім блаженством. Ти мені ще зможеш отут двох кісок по боках намалювати, хорошо? Рома, в нас з тобою щось різні поняття про кісок. Не надо. Харе, пішли чай пити. Ти точно з вечора прикармлював чи ні? Ні, Ром, ну, согласись. По-моєму, віддихаємо як зв'язки. По телеку показують, чайок попиваємо. Класно таке, що нам візитку цю підкинули, да? Кстати, хто не поняв, де ми знаходимося, можете от внизу під цим відео буде в описі написано і вулиця, і телефони, і як звати, до кого балакать, все там є. О, Ром, а я тобі сказав чи ні? Не сказав. Ти представляєш? Нам оце чай безкоштовно. І тапочки теж ті, що ти вже сховав в карман, теж безкоштовно. Я за що входить в рахунок. Да. Ну, я тобі скажу так.
Я остався дуже довольним таким отдихом. Возьму пару візиточок, роздам знакомим. Приїжджайте, гукайте нас з Ромою, ми теж хочемо віддихнути. Мені понравилося, Ромі теж дуже сподобалося. Так що СаняРома рекомендує. Цей заклад отримує золото. За вас. Процвітання вам і побільше клієнтів. По-моєму, чай ще й карпатський.